Мешканець села Вилок постане перед судом через обвинувачення в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон. У ході слідства правоохоронці встановили, що закарпатець планував переправити до Угорщини чоловіка, який є військовозобов'язаним і не може виїжджати з України. Разом із спільником, який наразі перебуває в розшуку, підозрюваний після одержання завдатку мав надати клієнту інформацію про час і місце початку маршруту. Згодом зловмисники повинні були детальніше розповісти про подальший рух.
Наприкінці березня цього року обвинувачений одержав дві тисячі п'ятсот доларів США як загальну оплату за свої послуги. Тоді протиправну діяльність чоловіка викрили спільно прокурори Берегівської та Ужгородської окружних прокуратур. І подальше розслідування злочину здійснювали слідчі поліції Берегівщини за оперативного супроводу військової контррозвідки Служби безпеки України, Управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області, а також Мукачівського прикордонного загону. Йому може загрожувати покарання у виді ув'язнення на строк від семи до дев'яти років.